Російський слід в українських соцмережах. Як от фото військового, який просить привітати його з днем народження чи з одруженням. І в ці зворушливі історії можна було б повірити, якби не одне але. Картинки ці генерує штучний інтелект. Українці люди чуйні, тому ця маячня збирає тисячі лайків і перепостів. Але як вподобуючи нібито безневинне фото, ви допомагаєте ворогу? Дивіться далі.
Такі фото бачив кожен. Тут нібито українського військового не вітають з днем народження. Це фото зібрало більше ста п'ятдесяти лайків та сто двадцять два коментаря. А ось на цьому фото подружжя військових одружилися і бідкається, ніби їх ніхто не привітав. Та ось насправді в чому проблема. Ці фото нереальні, їх створив штучний інтелект.
Масовість цих зображень, вона зовсім не випадкова є. Вони працюють на те, щоб створити інформаційний шум, відірвати нашу увагу від чогось важливого і прикути до чогось такого емоційного, зайняти чимось наші руки, наші думки. Це дозволяє цим зображенням назбирувати цілу купу реакцій. Саме це лайки, коментарі, репости, вони і є основним паливом для того, щоб будь-який контент, він розгорався сильніше в соціальних мережах.
І це і є найбільшою небезпекою, адже з часом, коли завдяки тисячам реакцій під такими ось постами група набирає популярності, у неї з'являються зовсім інші цілі.
Частина цих груп потім виставляє різного роду збори і намагається збирати, знову ж таки, гроші на вигадані історії за рахунок там того, що люди бачать емоційні окремі фотографії до цього і підписуються на спільноту, і виникає така своєрідна довіра з авторами спільнот. Пізніше частина груп може перепродаватися.
Так було у дві тисячі двадцятому році, коли Росія та Китай вкидували у мережу фейки про походження ковіду, ліки проти нього та неефективність вакцин, аби посіяти недовіру до західних урядів. Зараз фахівці теж бачать російський слід. Наприклад, у соцмережах стали популярні пости про ностальгію за радянщиною, та навіть за такими нібито патріотичними на перший погляд картинками стоять росіяни.
Це теж частина такої звичайної е, тактики російської, спрямованої на е, створення е, інформаційного хаосу для тих суспільств, куди Росія намагається вкидати свою дезінформацію.
І за адміністрування більшості подібних груп теж стоять росіяни.
Вони так само роблять і під Британію, під Румунію. От, відповідно, вони маскують свій слід, намагаються максимально його замаскувати. Але частина цих груп дійсно має російське походження, і ми досліджували, що там навіть текстовий контент створюється за допомогою штучного інтелекту.
Розрізнити реальне фото від створеного штучним інтелектом дуже легко. Передусім звертати увагу на деталі і зовнішності, і одягу. Ось на фото у наречених по три пальці.
Ми звертаємо увагу завжди на деталі. Це е, обличчя, нездоровий порцеляновий блиск на обличчі, максимально симетричне обличчя, що не характерно для звичайних людей. Це пальці рук, це зуби, це очі, особливо якщо людина носить окуляри. Будь-які деталі е, найчастіше будуть згенеровані штучним інтелектом не зовсім е, так, як вони відображаються в реальному житті.
Звертати увагу варто і на текст – занадто сентиментальний або шаблонний. Вірусність таких публікацій теж маркер, який має викликати сумніви, чи не спеціально створений цей контент. Адже часто під такими дописами сотні коментарів залишають боти. Дар'я Лиходіт, Руслан Альмухамедов. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.